Так, ну от насіння <clears throat> зразу після комбайна оце ми висипали. Насіння ще не дозрівше. Це так, попробували 20 гарбузиків. Воно ще, ну, має не білий колір. Ось це вже, бачите, ось його. Ось ця насінинка, ну, можливо, буде видно. Ну, коротше, ця біла. А ця ще, ось оця темнувата ще. І шкурочка така тонюсінька, тонюсінька. Ну, звісно, є травмований. Такі ось його. Трохи є травмованих. Ну, це я ще <clears throat> зв'язую ще з тим, що насіння не дозрівше молоде раз. І по-друге, ну, мала, так скажем, мало ще цієї чачавиці, так як мало пропустив через комбайн, то оце ще так з цим ще зв'язую. Якщо надалі буде, ну я так теоретично я так і думав, що. Ну як не думав, а як, ну як правильно сказати, Ну, предполагав, що буде, можливо, буде травмувати насіння із-за того, що друга труба сепарації, можливо, буде йти вже на полусуха.
Полагав.
Тобто, ну, цим <clears throat> ефектом, як поставити бочку з водою зверху там і просто поливати, щоб. Ну, якось так. Ну, коротше, першим запуском і першою прокруткою, то ну, ідеально. Ну, я задоволений. Це ось можна бачити, це так ось після комбайна. Ну, будемо бачити, <clears throat> як надалі. Доробити резинку на закидний бункер загрузний. І я думаю, все буде добре. Так що, якось так.